Дорогі друзі, подивилися ми, як грає в кластер Сергій Петраш, автор цієї гри. І зараз чергова зустріч: Сергій Коваленко, Євген Талов. Ну, Талова ми сьогодні вже бачили, якраз він грав з Андрієм Тихим, який зараз поруч зі мною. Андрій, знову тобі привіт. Ну що, покоментуємо гру Коваленко-Талов.
Привіт, Руслан.
Я думаю, зараз буде вогонь.
Да.
Да, грає гіператакувальний гравець з гравцем, скажімо, більше класичного плану, але також який вміє і любить забивати багато з серіями і дуже потужний гравець, хоч зараз Євген, звичайно, не так часто грає, але, на мою думку, він залишається. Ну, я думаю, що в топ-5 українського більярду він просто назавжди, мабуть, ще років 20 буде.
Напевно,
Йому для цього навіть грати не потрібно.
він просто, напевно, це місце буде за ним укомплектовано дуже довго. Можу сказати, що я от зараз Євген проводить свій перший удар, міг обрати пасивний розбій, обирає активний, забиває, і позиція просто класна. От насправді зараз я б ще в кінці зустрічі з Сергія хотів би наголосити на такому моменті, що от Сергій, у нього була позиція схожа, тобто потрібно було накатувати. Але при цьому Сергій, за рахунок тих правил, яких він зараз впровадив, він обрав свояк, що в свою чергу допомагає йому обійти правило щодо забиття двох куль поспіль в одну лузу, і при цьому знову-таки продовжив вже з чужого шара на ту ж саму лузу. Ми бачимо, що Євген іде по тому ж принципу, побачимо зараз, як він чи підіб'є, чи виведе, скоріше за все, підбій буде. Да, підбій є.
Да, зніс, просто зніс. І давай пояснимо, да, нашим глядачам, що згідно з новою тепер вже оновленою редакцією кластера, перше, не можна забивати два чужих поспіль в одну лузу, а б, після забитого свояка в нас відкритий стіл, і ми можемо обирати будь-що. Саме тому Євген забив з розбою свій, після цього він забив в лівий кут дві кулі, і він не міг в цю ж лузу грати чужу, тому він саме зіграв свояка, потім забив ще одну кулю і бачимо, схибив на рівному місці. Мені здається, я вже собі думав, що це буде партія з кия. Ну, дуже класно все Женя розіграв, але бачимо, що помилка і Сергій Коваленко біля столу.
Ну, хочу зазначити, що, в принципі, Грав з Євгеном тільки що, і, як на мою думку, він, в принципі, не втратив абсолютно нічого. Так, інколи, звісно, трапляються помилки, але ми знаємо, що помилки можуть траплятися у будь-кого. Євген, ми бачимо, класно розбирає саме позицію, і це є одним із його така його візитна карточка. Тобто Євген неймовірно розбирає позицію. Наприклад, от коли я з ним грав, не дивлячись на мою перевагу там у 10 куль, там, неважливо скільки, тобто перевага була значною, але Євген все одно зміг нівелювати її за рахунок своєї грамотної гри. По-перше, це грамотний відіграш, а по-друге, це гра саме по атаку, тобто грамотний розбір позицій. От ми зараз бачимо.
Да, я відмічу, який зараз, да, вийшов невдалий удар у Сергія. Мало того, що не забив і віддав позицію, ще й кийом зачепив шар. Ну, всі нещастя в одному ударі, і 7-0, і зараз Талов буде завершувати цю партію. Дуже швидко все. Ага, не забив ж Євген. Ну, от бачимо, що ну, це, мабуть, недостаток, да, недостача практики. Думаю, що не так багато він зараз тренується. І ось, ну, в партії, яка нібито була дуже проста і зрозуміла, Євген вже дві помилки то зробив.
Да, це, в принципі, погоджуюсь з тобою, Руслан.
Хоча
Це, можливо, саме брак цієї практики, саме технічний брак, тому що я гадаю, що руки абсолютно пам'ятають, але пристосуватися саме до нових умов, тобто новий стіл, нові лузи, покриття, це все, в принципі, впливає на твою реалізацію, впливає на твоє ставлення зараз до гри і твої відчуття. Тому ми бачимо, що навіть такий майстер, як Євген, він, в принципі, допускається інколи помилок. Проте, гадаю, зараз буде восьма. Так.
8-0. Ну, я також скажу, що Женя Талов, ну, він завжди підтримує ідеї Петраша і, скажімо так, є співавтором. Хлопці давно товаришують, і ось майже всі ідеї Сергія, він, ну, перший, мабуть, хто їх прокатує, да, хто їх оцінює і грає в ці ігри, це завжди був Євген Талов. До речі, я скажу невеличку таку зараз рекламку. Да, завтра в нас продовжиться такий фестиваль нових ігор, і в нас завтра буде ще один міні-турнір, але цього разу з цікавої гри, яку розробив наш друг з Дніпра Віктор Барабан, і буде завтра в нас гра «Стріла». Ось. Так що всіх фанатів «Стріли», якщо я сподіваюся, що такі вже є, ми завтра запрошуємо також до наших екранів. Я думаю, також десь біля другої години ми почнемо, і буде ще один міні-турнір. Ну, завтра в нас буде в ролі соліста Віктор Барабан, який буде розповідати про цю дуже-дуже цікаву гру. Ну і також, я думаю, що саме Євген Талов завтра буде, який пограв вже в цю гру, настрілявся, і завтра нам буде показувати, як в цю стрілу грати. Отже, Завтра, ну і також, друзі, нагадаю, що паралельно в нас йде дуже важливий турнір, важлива трансляція. Це Кубок Зовекс, турнір, який цього року у нас повністю благодійний. Всі внески і всі донати йдуть на допомогу дуже файній людині, дуже близькій для нас людині, Павлу Бучику, наш багаторічний товариш, людина, яка є взагалі в мирному житті дуже файним айтішником, який написав свого часу сайт BILLIARD NEWS. І він вже не перший рік, він в Збройних силах України, боронить нашу Україну. І зараз він на Харківському напрямку і потребує його підрозділ дуже специфічних заходів, приладів радіоелектронної боротьби. І ось у нас мета на цьому турнірі зібрати 50 тисяч гривень. Ну і клуб Зовекс виставив приз, який всі подробиці ви можете дізнатися з трансляції Кубка Зовексу на нашому каналі. Ну а донати від 500 гривень, і у вас є шанс виграти кий. Так що звертаюся до вас, 100% донатів на користь Павла Бучика. В кого є бажання, натхнення і фінансові можливості, просимо допомогти. Ну а тим часом Сергій Коваленко забиває і рахуночок стає 1-2.
Так, в принципі, погоджуюся з Русланом. Хочу зазначити, друзі, давайте підтримаємо наші Збройні Сили, давайте підтримаємо нашого колегу Павла, якому ми зичимо успіху, оскільки ми знаємо, з ким він зараз бореться. Йому, як і загалом нашим Збройним силам України і нашим хлопцям, всюди потрібна перемога, тому, будь ласка, не забуваємо про донат, слідкуємо за тим, що відбувається, і зичимо Павлу успіху, йому підрозділу у знищенні і успішній утилізації наших недругів. А зараз у нас знову ж таки ми повертаємось до більярду, ми бачимо позицію Сергія, напевно, буде бити свій на центр. Ми бачимо, тянеться.
Да, точно.
Успішна реалізація, класний удар і вдалий, напевно, вдалий навіть може бути підбій, оскільки, можливо, навіть
Підбій просто, просто пісня, чесно скажу, просто пісня. Від борту підняв на свій, забиває.
і ще один підбій, а ні, ще один.
Ну, є, легенький, але є такий лагідний підбій пірамідки. 3-2 Сергій виходить вперед.
Так, в принципі, ми бачимо, от зараз ми бачимо, можливо, ми зможемо, Сергій зможе продемонструвати нам саме те правило, оскільки що ми можемо катити в одну лузу з кластера більше двох куль, але, на жаль, Сергій змазав цей удар. В принципі, сама позиція була непроста, оскільки була закрита, тягнутися через кластер з п'яти куль, це, в принципі, завжди є проблематичним. І зараз буде позиція вже в Євгена, який чужий, можливо, чужий в ближню праву лузу для нас, а можливо, щось інше.
Зараз ми бачимо, що Євген роздумує, можливо, роздумує над виходом, тобто, якщо буде бити цей чужий, можливий вихід через три борти в цю лузу, або до цієї ж лузи, або підбій відповідного кластера. Зараз подивимось.
Ой, блискучий, просто блискучий удар.
Так, забиває. А вихід ще краще.
Зараз у Євгена.
Ще краще, оце той випадок, коли забита куля не настільки навіть гарна, як самий вихід.
Да. Це краса більярду зараз була. І я тобі скажу, і забита куля була дуже, дуже, дуже видовищна і дуже файна. А з таким виходом у поєднанні, ну це просто, просто казка. Євген показує найвищу більярдну майстерність.
І ще один удар з переводом, можливо, підбій, підбою не буде, але є
Підбоя не буде, але
переведення і, ну, важка позиція. В принципі, є дальній чужий. Не знаю, наскільки Євген на нього піде. В принципі, ми бачили сьогодні вже неодноразово класні удари від Євгена, проте позиційно, скоріш за все, буде відігруватись. Проте ми бачимо, в принципі, цілить. Дивиться, дивиться, має, в принципі, деякі варіанти, роздумує, має, в принципі, невеличку перевагу, плюс веде ще навіть по партіям, але, напевно, буде забивати і переводити на праву лузу. Скоріш за все, відповідна серія буде. Да.
блискуче. Я не знаю, Талов нібито не тренується, ніби, ну, грає досить рідко, але бачимо рівень гри захмарний. І, да, було декілька помилок, ми відмічали в першій партії, ну от і зараз, да, помиляється. Оце, мабуть, в принципі, і свідчить про те, що не в найкращій формі, тому що, ну, просто чудові удари, професійні, класні, все ж таки межуються з такими помилками.
Да, в принципі, погоджуюсь, але ми бачимо, що навіть в відповідній позиції Євген не дав своєму супротивнику жодної ігрової кулі. В принципі, не бачу я прям такої можливості для атаки, оскільки Руслан ще зазначав на початку, що Сергій, він любить грати в більш атакуючий більярд. Можливо, зараз дивиться дальній свій, не боїться йти, хоч і програє.
Не атакує, да. Ну, я хочу пояснити, да, от нагадати нашим глядачам, що особливість цієї позиції та, що нема у гравців можливості відігруватися, відриваючи кулі з цього ромбіка, який 4 кулі, кластер стоїть в центрі столу, і от саме відігруватися кулею від кластера не можна.
Да, і бачимо зараз Євген, скоріш за все, свій всередину і підбій.
З підбоєм, ну що, ну Талов.
Шик.
Це просто називається рівень гри Талов, слів нема. Дуже файно, дуже файно є Женя, і це 6-3.
Так, в принципі, Євген демонструє нам, що найцікавіше, Євген більше помиляється саме на простих кулях, можливо, брак концентрації, і це, в принципі, слідство того, що не дуже часто грає. Проте ми бачимо все одно, не дивлячись на там певні свої аспекти, Євген грає, Євген забиває і демонструє нам свій височезний рівень. І 2-0.
Ну, феєрично. Ну, я тобі скажу, да, хоч і гра дійсно феєрична Талова зараз, але ось помилки на простих шарах, на простих кулях, це, я би сказав, таке перша ознака, ну, недостатньої тренованості.
Да, абсолютно погоджуюсь, тому що саме давайте я, в принципі, скажу таку банальну річ, яку всі знають, і аматори, і професіонали, що виграє той, хто забиває 8 куль, і, як на мене, найкраще забити саме 8 простих куль для того, щоб найшвидше виграти в цю гру. Тобто, не дивлячись на те, ти можеш забити один дальній чужий, який призведе всіх неймовірні овації, але краще забити 8 простих. І саме в таких випадках вже проявляється саме та концентрація, майстерність і наіграш конкретного гравця. От ми бачимо зараз, до речі, Євген починає з пасивного розбою, до речі, розбиває на ліву сторону. Хоча починали що Сергій, що Євген, вони починали свої перші удари, начальні удари вони починали саме активним, в активному варіанті. А Євген зараз, не дивлячись навіть на свою комфортну перевагу, він все одно обирає удар пасивного розбою. Також Сергій класний відіграш і, можливо, навіть заводить червону таким чином, щоб не було видно Євгену її для удару цією білою кулею. В принципі, не видно.
Да, от не, біла куля захована за кластером і, ну, дійсно дуже файний відіграш зараз у Сергія Коваленка. Я пам'ятаю декілька разів, от і Петраш розповідав, що саме в цій грі, коли в нас не тронута піраміда, ось найсуперовіший відіграш — це коли ставити під лузу одну кулю і немає можливості її зіграти. Звичайно, відіграш зараз буде дуже складний у Євгена.
Да, це, в принципі, це такий от реально аспект, дуже грамотно прорахований аспект Сергієм, оскільки відповідна позиція, вона дозволить не тільки загнати свого супротивника і візаві в глухий кут, а й виграти позицію, яка, в принципі, допоможе вам для подальшого розвитку серії і виграшу партії. От ми бачимо зараз, от не дивлячись на те, що у нас, в принципі, є от на короткому борту можливий варіант там більш простого відіграшу, напевно, був би при будь-яких інших правилах. Проте Талов, він вимушений саме грати дальній відіграш, і він грає його дуже класно, феєрично, класна позиція. І зараз знову у Сергія непроста задача щодо відіграшу. Можливо, буде котить червону прижимати її до піраміди. Так, це робить. І знову ж таки, у Євгена є варіант, тобто грати або ось цими двома кулями, які, в принципі, не належать до кластера, або грати об кластер. Проте Євген обирає, в принципі, грати двома вільними кулями, які зараз знаходяться у нас поза зоною кластеру. Знову таки відіграш, намагається свій він занвести за піраміду, не вдається, і, можливо, навіть свій стоїть у Сергія, проте в його позиції, в принципі, можливо, буде більш вигідно для нього саме повідігруватись, намагатися виграти позицію. Звісно, у Євгена виграти позицію дуже важко, напевно, я знаю там трьох гравців, які на це здатні. Особливо, якщо Талов у формі, то, можливо, навіть ця кількість зменшується до одного або до двох. Проте Сергій атакує, розуміє, що важко йому буде виграти позицію. І, в принципі, можна сказати, що судьба до нього зараз була такою схильною, оскільки немає позиції.
Ну, схильне то не схильне, а свій в дальній кут, в принципі, є у Талова.
Ти знаєш, мене навіть не свій турбує, а можливо є чужий ось тут під низом. Проте, скоріш за все, якщо Євген його не розглядає, навіть не йде по цьому лівому длинному борту, значить його немає. Проте, думаю, не свій, знову буде відіграш.
Ну да, відігрався Женя.
Знову виводить на центральні під центр столу, для того, щоб було максимально важко відігратися, максимально важко розвести по бортах, оскільки тут вже два борта до себе важко зіграти від борта до себе. Або не. І зараз Сергій от класний відіграш, він ставить біток саме в кластер і залишає знову таки дві ігрові кулі для Євгена. В принципі, є дальній чужий, проте, на мою думку, немає, в принципі, серйозної причини для ігри в ньому. І, напевно, зараз біток буде знову заводити за піраміду, за цей кластер. Трошки товсто попадає, заводить, в принципі, до кластера, хоча ні.
Нормально, нормально.
Нормально.
І ось зараз нагадаю, кластер – це позиція, коли не менше трьох куль від кожної, між кожною з яких відстань лише не менше, не більше однієї кулі. Але якщо стоїть такий, я би сказав би, хвіст біля кластеру, він також є частиною кластеру. І ось бачимо, що оскільки відривати кулю від кластеру було не можна, у Сергія був єдиний варіант відіграшу білою кулею одиночною від кластеру, і він не впорався з цим моментом. Хотів, я так розумію, дуже тонко влучити, але я в підсумку не влучив, тільки від борту. Відіграш перекат два борти зроблено не було, це штраф, і Євген Талов зараз отримав атаку, але бачимо, що не зміг в лівий кут забити Євген, але от відмітимо, да, що переграв в цій позиції Талов свого суперника.
Змусив помилитися, але реалізувати свою позиційну перевагу в цьому конкретному моменті Євген не зміг. І зараз, до речі, у Сергія Коваленка є чудова можливість все ж таки повернутися в гру і нав'язати боротьбу.
Так, в принципі, ми бачимо от зараз, наприклад, знову ж таки ілюстрація нових цих правил. Сергій забиває свого, і по старим правилам він мав би грати саме тією білою кулею, яка знаходиться у нас у лівого дальнього длінного борту, довгого борту, проте грає ось чужого завдяки цим нововведенням. І загалом, от, щодо, ми вже говорили в минулій зустрічі, точніше в першій партії щодо штрафу, от класний удар робить Сергій з переведенням на паралельну середню лузу, проте, можливо, чужий є досить важким. От Євген, він знімає шар, він зняв штраф і знайшов для себе чужий. Тобто, да, він його не забив, от знову Сергій реалізовує класний, можливий підбій кластера і трошки більша варіація для продовження саме серійності Сергія. Проте щодо Євгена. Тобто Євген не забив, так, але за рахунок того, що він зняв саме кулю зі столу, він обіграв цю позицію і виграв її у Сергія, він зміг би зробити більшу серію, що, в принципі, додає нам також динаміки. Тобто от будь-які нововведення, вони прораховані. Знову Сергій класний удар, класний свій з підбоєм, який вже набагато більше розкриває позицію для нього, в якій він, можливо, більш комфортніше буде себе почувати, оскільки він, в принципі, тяжіє більше до атакувальної гри.
Да.
Євген
Да, ну так, давай зараз порахуємо, що у нас Сергій забив 4 кулі. Остання куля була своя, так, тобто зараз будь-яка куля можна продовжувати серію, але починати її з будь-якої кулі.
будь-якою кулею.
І буде це свій в лівий кут, в лівий, да, свій. Ну, не самий простий, а ні. Мені здавалося, що від бортової буде грати, але чужу пробивав зараз Коваленко і не зміг реалізувати. Отже, Євген Талов за 1-4 за рахунку зараз виходить біля столу. Ну що, є тут зараз потенціал в позиції для великої серії, як вважаєш?
Ну, зараз, я так розумію, Євген дивиться саме цю пару, яка є близстоящою. Тобто тут, дивлячись, звісно, куди йде резка. Резка, скоріш за все, направлена вправо, тобто під короткий борт, думаю, оттяжка з виходом під центр. Трошечки перетягує Євген. Позиція, в принципі, була непростою, оскільки шар є близстоящим, дуже важко контролювати при подібних ударах саме біток. Проте є, в принципі, позиція навіть в цій ситуації. Ми бачили вже дальній чужий, ми бачили вже сьогодні у виконанні Євгена подібні удари. Проте, знову ж таки, хочу нагадати, що він має варіант відіграшу. Відіграш, коли відігратися він може будь-якою кулею, проте має слідувати основним двом правилам, про які вже зазначав сьогодні Руслан, це Атака по зоні лузи або два борта перекат відіграш. Зараз Євген йде на чужого, знову класний чужий із класним переведенням через два борти на лузу. От. Тобто, друзі, ми бачимо от саме втілення кластеру. Тобто, не дивлячись на складність позиції, не дивлячись на те, що, от, наприклад, зараз розгорнута позиція. Ми бачимо, що замість звичайну вільну піраміду Євген би грав, от, наприклад, є ось тут верхня куля над цією, яку зараз б'є Євген, але от кластер саме змушує людину трошки більш творчо підходити до гри, трошки проявляти вже свою якусь таку смікалку, свою інтуїцію в тому плані, щоб малювати. Тобто малювати саме цю позицію, і бачимо, що зараз не такий класний вихід, можливо, є свій в центр, можливо, є чужий в центр. Будемо дивитися, що обирає Євген. Скоріше за все, це свій в центр на лівому оберті. Верхній оберт і трошечки перебиває Євген. Мушу зазначити, що от я коли грав на столі, сукно дуже швидке. В принципі, сукно в більярдному клубі Баффало дуже якісне. Хочу зазначити, що прекрасно організовані столи, проте воно дуже швидке і до нього треба звикнути. Потрібен час, а так як гравці провели за столом, ну, трошки більше, ніж 2 години, все одно є певні труднощі навіть у відповідних майстрів адаптуватися до цих умов.
Я скажу, до речі, що в клубі Буффало завжди Сімоніс. Це сьогодні не так часто вже буває через економічні труднощі, через труднощі взагалі знайти за якусь більш-менш, да, розумну ціну сукно Сімоніс, але це не про цей клуб, і тут завжди саме це сукно, найкраще сукно для піраміди.
Так, в принципі, погоджуюсь з Русланом, да, бо сукно Сімоніс, якщо чесно, навіть в ті роки, коли я грав, тобто активно приймав участь, це була, ну, не в кожній більярдній вони були, а зараз при економічній ситуації це стає ще важчим. Проте ми розуміємо, що ми всі абсолютно розуміємо, через що це відбувається. Дякуємо більярдному клубу Баффало за відповідно гарно надані умови. Проте зараз ми повертаємося до нашої гри. Сергій на серії, якщо я не помиляюсь, у нього вже остання куля і класне переведення і фреймбол.
7 куль, да, фреймбол. Да, виграє Сергій, блискуча партія, 2-1, повертається в гру Коваленко.
Клас 2-1.
А я нагадаю, що якщо буде контра, контра буде гратися у форматі Best of 15, до 15 куль і будуть розігрувати повних дві піраміди. Ну, в принципі, ми якраз це бачили в твоїй грі з Євгеном Таловим. Ну, просто чудова була у вас контра. Нагадаю, Андрій вів 12-0, ну і виграв лише 15-13. Талов такий гіперкамбек зробив, але Ось Андрій Тихий. Це скільки ти роки 4, да, не грав десь? І...
Я не скажу, що я не граю, інколи я заходжу в більярдні. Я живу зараз в місті Борисполі. Якщо я в Борисполі, я заходжу в більярдний клуб «Ланкастер».
Ага.
Частенько там, інколи там буваю, за що дуже велика подяка його власнику Ігорю Миколайовичу Момуту. А якщо я вже в своєму рідному місті, то я завжди заходжу в більярдний клуб «Свояк» до Степана Тадеєвича Миранчука, нашого славетного ветерана, який підтримує наш більярдний спорт. Дуже йому великий привіт і велика подяка, завжди вболіваю за нього. Але зараз от, да, давно не грав, проте це, в принципі, зараз давайте не про мене, зараз у нас йде гра, і Євген на атаці, Євген класний відіграш. І от дивіться зараз.
Просто, да, забиває зараз, ну, дійсно класно і ставить в лузу, але, да, за новими правилами це, ну, вже не так суперово, і ми не можемо казати, що зараз 8 куль впаде просто в руку Євгену, да, бо одна чужа забита, і зараз буде ще один чужий, а потім треба думати взагалі, як будувати своє життя.
Але є одне але, да. От ми бачимо, перепрошую, Руслан, так.
Далі. Да, отут зараз, до речі, ще один дуже важливий момент. Якщо грається цей чужий з кулею, яка є складовою частиною кластера, то цей чужий рахуватися як серія не буде. Він не буде рахуватися як другий.
От ми бачимо зараз, що от і гравці. От ми бачимо, що зараз гравці дискутують. От зараз, в принципі, є зараз Сергій уточнює правила у Євгена і у Сергія Петраша. Щодо правил, щодо скатки з...
Ну, щас я... Це тут цікавий момент, цікава дискусія з приводу того, що от за правилами, за новими правилами.
От зараз Руслан відійшов. От, давайте я, в принципі, за новими правилами дискусія відійшла до того, що ви можете забивати першу кулю не з кластера.
Ви можете забивати вільну першу кулю, підкотити свою кулю вже до лузи, а потім продовжувати відповідну серію вже з кластера. І тут вже це правило щодо більше, ніж дві кулі в одну лузу, воно трошки нівелюється, оскільки якщо ви забиваєте, продовжуєте серію не з кластера, то тут, в принципі, у вас залишається рахунок, одна куля, вона залишається, вона нікуди не втрачається. Але якщо ви продовжуєте забивати саме з кластера, ви, в принципі, маєте право забивати і 8, і 10 куль. Проте наступна куля, яка буде вже забита не з кластера, вона вже буде останньою, яку ви маєте право забити в цю лузу. Звісно, якщо наступний удар, то також не буде з кластеру. От зараз ми бачимо, Євген знову продовжує серію, серійність у нього сьогодні дійсно вражає і класна у нього результативність. Також ми бачимо, що дуже добре він грає на виходах. Знову забиття, знову класне переведення на центральну. І зараз буде матчбол у Євгена. Дивимось, скоріш за все, є чужий в центр. Можливо, зараз щось продемонструє Євген цікаве. Я думаю, це буде джамп для наших глядачів. Такий. Так.
Баскетбол.
Баскетбол від Євгена.
Slam dunk Майкл Джордан, Євген Талов.
Майкл Джордан. Піраміди в Україні завершується зустріч.
3-1 виграв Євген Талов. І зараз він буде грати з Петрашем, потім Коваленко буде грати з Ковальовим.